Не оприлюднити. Я не знаю, чи дівчата з вами узгоджували чи ні, але ну, то таке, да? Я думаю, що ви не в образі на нас.
Да, у мене сьогодні такий невеличкий ювілей. Я п'ять років тому приєднався до журі рейтингу. І мені дуже, дуже приємно зараз бути тут на сцені.
Вау!
Ну, також хочу висловити подяку оргкомітету рейтингу на чолі з Оленою Дерев'янко від імені усіх присутніх, коли ті ще, які ще тут залишилися.
Дякую вам, перш за все. Ну, ви бачите, хвиля. Хвиля прийшла, хвиля пішла. Так, ну що, нагороджуємо.
Да, да, перемоги.
Перша номінація ай ті Soft. Soft Service, якщо я правильно кажу. Якщо ні, то поправте. Так, оплески.
SoftServe.
Піднімайтеся до нас. І давайте я тримайте нагороду, бо вона скляна, а я мікрофона передам. Так, і кілька слів скажіть, а потім я заберу мікрофон, а вам віддадуть нагороду.
Дуже дякую за цю нагороду. Це про визнання зусиль нашої команди в першу чергу для нас. І також ми зараз приділяємо велику увагу корпоративній соціальній відповідальності. В цьому ми працюємо дійсно багато. Ми комунікуємо про наші ініціативи від